Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз нове оповідання в жанрі постапокаліпсис. Приємного прослуховування. Навколосвітня подорож з равликом Тоні. Авторка Оксана Голумбієвська. Читає Лещенко Інна. Педалі скрипіли, а чим їх змастити я вже давно не мав. Добре, що не відвалювались. І добре, що у світі раніше наробили стільки велосипедів, що я майже всюди міг знайти деталі. Головне, що я мав рятівну скриньку з викрутками, гайками та іншими файними інструментами. Які небезпеки чатували на новітнього подорожнього на шляху? Та майже жодні. Я ж мав калаш, револьвер і 8 гранат. За весь попередній шлях, а це було від перших підсніжників до жовтих кленів, я використав лише одну гранату і раз вистрілив у повітря. Все. Така перевага безлюддя. Літо було гарне, і ним я проїхав найменше, бо також воно було нестерпно спекотне. А от відколи повітря посвіжішало, намотав уже добряче. Я спав нормально, кожної ночі розкладаючи свій табір, окопуючись, затуляючись дротом під напругою. Вечеряв гарно тим, що вполював за дня, і курив самокрутки з того, що насушив за спекотне літо. І так, я досі не зустрів жодної людини. Думав, що на сході мав хтось та й залишитися, бо ті країни раніше були найгустіше заселені. Але якщо там не знайду нікого, то якогось літа переправлюся з Камчатки на Аляску і буду шукати там. Якщо не знайду справного човна, то збудую сам. Руки ж з правильного місця ростуть. День ішов до кінця. Я якраз знайшов лісок із невеличких сизих дерев із колючками і зрозумів, що треба тут заночувати. Обійшов лісок, пошукав, що там є і чого немає. Не було там розтяжок і мін, як і в попередніх кількох точках, які я обирав для ночівлі. Хух, значить, я вже точно минув зону революційних боїв. Тварин також не бачив, хіба мишей та ще якихось гризунів-скакунців, а зате знайшов розваленого тина з майже цілих штахет.
Використав його для укріплення свого міні-табору. Доїв учорашнього зайця і відмітив собі, що на завтра шляхом треба буде полювати. Сів відпочити біля вогнища, коли вже запали сутінки. Зараз темнішало рано. Я ще не хотів спати, витягнув губну гармошку і трохи собі поскрипів її язичками. Файно було. Тоді я помітив блискучі сліди на пожухлій траві біля вогнища. За ними знайшов справжнього равлика. Торкнувся його вусів, і вони миттю сховалися в черепашці. Це ж треба, живий равлик! Першою думкою було кинути його у вогнище і з'їсти. Але цей впертюх вчепився до кореня, який стирчав із землі, і я не міг його віддерти. Розвеселив мене равлик і викликав повагу. Я і сам був такий впертюх. Він мені нагадав мене, коли все валилося, а я чіплявся за життя, як тепер чіпляюся за свою навколосвітню мандрівку. Врешті я відколупав равлика, поклав його у пластикову банку із широким горличком і нарік його Тоні, на честь героя мого дитинства, залізної людини, від якого я був заразився цією впертістю. Далі равлик Тоні їхав у моєму наплічнику і дивився на світ, який ми минали через пластикове віконце. Я вже був не сам. Щиро вдячна за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною і слухайте аудіокниги українською у моєму виконанні. І не забувайте коментарі та вподобайки. До нових зустрічей!
Почуй мене. Аудіокниги українською.